Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Розділ 6. Мотивація людей. Саме мотивація і допомога послідовників сприяли в особистісному зростанні. Це виклик, з яким лідери стикаються щодня в будь-яку епоху. Найважливіше, що може лідер зробити, це посприяти формуванню звички до перемоги, як це називаю я. Іншими словами, допомогти своїм послідовникам відчути смак успіху, навіть якщо спочатку це будуть якісь тривіальні речі. Коли люди досягають незначних успіхів, їхня впевненість під час вирішення масштабних проблем, що очікують на них у майбутньому, зростає. Зерно великої перемоги закладається в маленьких тріумфах, в організації, до складу якої входять впевнені особистості, більше шансів перемогти на полі бою або у сфері торгівлі. З часом, коли я став наставником для молодих самураїв і взявся навчати їх так само, як свого часу інші лідери повчали мене, я почав спиратися на 5 основних принципів. Вступайте в бій лише після того, як створили передумови для перемоги. Усі феодальні лідери Японії вивчали способи ведення війни Сунь-Цзи. Він повчає, що починати битву слід тільки після створення передумов для перемоги. Ця заповідь здається очевидною, але дотримувати цю настанову геть непросто. В епоху війн лише кілька лордів успішно застосовували на практиці поради Сунь-Цзи. Проте мені вдалося це зробити під час битви при Сідзугатаке.
Після вбивства лорда Нобунага зібралася рада для обрання його наступника. Я запропонував кандидатуру Самбосі, онука лорда Нобунага, як єдиного законного спадкоємця крові. Рада визнала його право наслідування, але деякі учасники зібрання залишилися незадоволеними таким поворотом подій, зокрема Нобутака, позашлюбний третій син лорда Нобунага, який сам прагнув влади. Нобутака був слабодухим молодим чоловіком і сам по собі загрози не становив. Проте він мав впливових прибічників, які маніпулювали ним як маріонеткою. Головним ляльководом був генерал Сібата, мій давній суперник у клані Ода. Сібату завжди обурював мій успіх, і він вважав Нобутака ключем для мого падіння. Нобутака і його прибічники планували проти мене змову, однак я діяв на випередження їхніх планів. Я виграв битву ще до того, як із піхов вийняли першого меча, хоча мої вороги не усвідомлювали цього, доки не стало надто пізно. Як сказав Сунь-цзи, переможці спочатку здобувають перемогу, а потім ідуть війною. Переможені спершу йдуть війною, а потім прагнуть до перемоги. Невелике військо може здолати значно більшу військову силу, якщо врахує деякі тактичні переваги. Але головний принцип ведення війни полягає в тому, що перемогу зазвичай здобуває чисельніша армія. Підозрюючи, що Нобутака і його союзники заради отримання бажаного зрештою застосують силу, я почав цілеспрямовано формувати коаліцію. Основною фігурою в моїй стратегії був даймйо Токугава, військовий управитель провінцій Мікава і Тотомі.
Обшир його особистих володінь і чисельність армії могли конкурувати з моїми. Якби він приєднався до стану Нобутака, то з легкістю схилив би чашу терезів на користь ворога. Тому я докладав усіх можливих зусиль, щоб перетягти його на свій бік. Поміж іншим, я шукав союзу з Кагекацу, володарем провінції Етіго. Я знав, що серед учасників коаліції Нобутака є вороги Кагекацу, тому скористався цими знаннями, щоб переконати його, що в нас спільна мета. Ворог мого ворога – мій друг, як то кажуть. Ба більше, я знав, що деякі солдати генерала Сібата служили йому не з власної волі, а просто перейшли у спадок від лорда Нобунага. Я підозрював, що їх можна переманити до себе і, правду кажучи, було неважко таємно домовитися з ними про перехід до наших лав, щойно настане час. Усвідомивши, що війна неминуча, я формував альянс сил за лаштунками, чим фактично визначив результат битви ще до того, як пролилася хоч краплина крові. Завдяки ретельному плануванню і чисельній перевазі я зробив сили генерала Сібата, який відступив до свого замку, щоб уникнути принизливої капітуляції. Там він наказав набити соломи під двері, а також в усі куточки та щілини. Після чого товариство, яке налічувало близько 80 осіб, весело бенкетувало решту ночі, пригадуючи радість і славу минулих днів. Рано вранці вони підпалили солому, а потім під танець полум'я випатрали собі нутрощі, зробивши традиційне сепуку. Приречена коаліція залишила єдиного живого свідка. Перш ніж запалав вогонь, на волю відпустили стареньку жінку, майстриню каскарку, щоб вона в деталях переказала жахливе дійство, забезпечивши безсмертну славу генералу Сібата і його оточенню.
Побачивши, що мрії захопити владу зійшли нанівець, Нобутака також вирішив покінчити життя самогубством. Тепер, коли суперників переможено, моє лідерство стало беззаперечним. Розумні лідери практикують секрет перемоги. Вступайте в бій лише після того, як створили передумови для перемоги.